Я Наталя Сабліна, і як завжди, сьогодні середа, а значить прямий ефір. Сьогодні, до речі, 12 лютого. І ми, як завжди, виходимо в ефіри. Сьогодні у нас запрошена гостя буде. Обов'язково доєднаємо, але хочу сказати, про що ж ми будемо говорити сьогодні. В першу чергу хочу ще раз наголосити, що дякую вам за те, що ви підтримуєте, дякую за ваші питання, дякую, що доєднуєтеся до нашої сторінки, дякую, що лайкаєте нас і дякуємо, що ви є в нашому просторі, в нашому тренінговому центрі. Отже, друзі, про що сьогодні будемо говорити? Про харизму, про те, ну, трішки хитається, але я думаю, що вам видно, мене все добре. А от ми сьогодні будемо говорити про харизму, про те, для чого саме харизматичність психологу, для чого харизматичність тренеру, як вести в певні публічні виступи, на що треба звернути увагу. І сьогодні я запросила особисто пані Галину Стрічак. Вона є акторкою, режисеркою в театрі «Воскресіння», вона більше розкаже, а також вона є психологинею. І фактично, чому ця тема важлива, то і чому ця тема актуальна, тому що і на сьогодні ми ведемо курс або викладаємо в тренінговому центрі Наталі Сабліної, це коуч, ораторська майстерність, тренерська майстерність. І саме є такий запит, а як же вести цільову аудиторію, як комунікувати. Тому ми запросили Галину, вже найближчим часом вона буде в Києві, але сьогодні ми відповімо на всі ваші питання, для чого харизма, що таке харизма, да? Це дуже важливий інструмент в вашій діяльності, в вашій роботі. Я десь бачу пані Галину, поки зараз спробуємо її додати. Пані Галина, так, почати. Задавала нам питання, це дуже важливо. Давайте, поки пані Галина доєднується, пишіть, звідки ви до нас доєднались, з якої області, можливо, з якої країни, і взагалі, чи часто ви приходите на мої прямі ефіри. Так, ну що ж, пишем, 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 поки я приєдную пані Галину. Так, пані Галина, спробуйте заходити. Угу. Ну, у нас добре, так, пишемо, звідки ви приїхали. Прийшли, Швеція, супер, Нана, дякую велике, Запоріжжя, так, Київ, ну що, пані Галина. Так, друзі, ну що, зараз на все вийде.
Пані Галина не може до нас приєднатися. Зараз ми зробимо ще раз. Добре, поки пані Галина доєднується, давайте трішечки поговоримо, а для чого ж взагалі потрібна харизма, особливо психологу. Ну, перше, про що ми маємо сказати, це про, бачите, пані Галина вже до нас доєднується, як ми почали говорити про формування довіри. Вітаю, вітаю, пані Галина, чутно, видно, нас все добре?
Та, добрий вечір, бачу, чути, все гарно.
Супер, супер. Дякую, що ти доєдналася до нас, дякую взагалі, що ти є в моєму просторі, дякую, що ти є нашою керівницею львівського підрозділу і дякую, що ти погодилася, да, можу сказати, на мою таку авантюру, <laughs> щоб провести зі мною майстер-клас, і особливо сьогодні. Да, тобто, друзі, у мене все розписано. Да. І сьогодні в мене була така зустріч, прямий ефір з пані Галиною. Але пані Галина про це не знала. От я телефоную годинку тому, кажу: пані Галина, ми сьогодні з тобою в ефірі. Вона така каже: ок. Тому, друзі, нам дуже важливо будуть ваші питання, але поки ви задаєте питання, от вітають вас, пані Галина, вітаю Юлія, місто Бориспіль, Київська область. Так часто дивлюся ваші виступи, ефіри. Дякую, пані Юлія. Ми зараз подивимося, хто тут до нас доєднався. Нідерланди, до речі, Миколаївська область, Первомайськ, Харків, Запоріжжя, завжди з вами, Швеція, Київ. Ну, мега молодці. Отже, друзі, давайте я деякі моменти вже проговорю, бо я почала, а ви поки плануйте питання пані Галині. Але ми тільки що говорили про те, що дуже важливо в нашій діяльності психологів, тренерів, експертів у такі моменти, як харизма. Да? Тобто, тому що вона допомагає там формувати довіру, підвищує ефективність терапії, мотивує клієнтів, залучає нових клієнтів. Ну і, звичайно, коли харизматичний такий наш тренер, експерт, він може залучати однодумців, проводити величезні конференції, семінари. Як твоя думка, з харизмою народжується чи харизматичною людиною можна стати? От як би ти проговорила, як акторка в театрі, ти маєш подобатись публіці, ну, моє переконання в цьому, що я була на твоїх виставах і бачила, як ти граєш в театрі. Тому як ти бачиш про харизму?
Ну, насправді, на мою суб'єктивну думку, харизми все ж таки народжуються. Це те, що всередині тебе, з чим ти зростаєш. Але, в принципі, можна свою харизму так добряче підтягнути вправами різноплановими для того, щоб більше заохотити публіку, чути тебе. І першим, що має бути, це наповнення. Всередині тебе має бути наповнення і любов. От є в тобі наповнення і любов до людей. І харизма сама собою, вона починає більш яскравіше відображати тебе як особистість. Ну, от це на мою думку. Але є дуже багато різних засобів, які можуть доповнити людину, навіть якщо людині надзвичайно важко вийти і спілкуватися з публікою, взагалі, в принципі, спілкуватися з оточуючим середовищем, якось знаходити якийсь контакт. Тому дуже багато різних фішок є. <laughs>
Ти з нами в неділю поділишся, я сподіваюся.
Ну, так, у нас там купа часу буде. <laughs> Я з 10 до 5 там вже наділимося всім.
Знаєш, ти правда, я якось звертала на це завжди увагу, про те, що ти сказала про наповнення. У мене є така дуже чудова техніка, от коли я будь-де я працюю з будь-якою цільовою аудиторією, чи це держслужбовці, чи це там, щось у нас пропадає, чи це держслужбовці, там, чи це, там, наприклад, психологи, педагоги, будь-яка цільова аудиторія, чи це там поліціянти.
Історії. Це
А у мене завжди, коли я приходжу проводити будь-який тренінг, семінар, є таке відчуття, що в мене тут сонечко, я так кожному промінчику улыбаю, і вже потім засинаю таку.
також промінчик і вже потім засинаю таку.
Друзі, щось погано чути?
Трішки пропадаєш, та, ти трішки пропадаєш, пані Наталія.
Угу. Було чутно? Було чутно, про що я сказала, про сонечко, друзі?
Ні, та, от про сонечко було чути, та, про сонечко було гарно.
Так. Тому, друзі, от дуже важливо, знаєте, ось такий момент, коли ми наповнюємо один одного, да, тобто, і це дуже важливо. Знаєш, що я тебе ще захотіла запитати, ну, як не запитати, акторку, режисерку. Скажи, будь ласка, от коли людина вперше виступає на сцені, от, або вперше проводить якийсь свій семінар, що дуже важливо, щоб воно і було, от, якісь певні риси розвивати, чи ходити там, ну, як би ти порадила, от людина приходить до нас, да, тобто, і от що би ми вперше порадили, вона каже, я хочу вести, там, проводити там, тренінги, да, тобто виступати на конференціях, але мене заважає там, страх чи щось. Що такі, які, знаєш, такі поради, щоб людина сьогодні, можливо, перед дзеркалом сьогодні встала і почала щось робити. Тому що, можливо, не всі прийдуть в неділю до нас на майстер-клас, а і не всі точно прийдуть, тому що у нас сьогодні 20 учасників.
А які не всі точно приїдуть, тому що у нас всього лише 20 учасників.
Тому які б ти порадила?
Ну, перше, це треба позбутися хвилювання. Хвилювання – це найбільший ворог, насправді. І він все тормозить. Тому треба себе налаштовувати, як ти кажеш, перед дзеркалом, наприклад, якщо у людини дуже серйозний якийсь виступ і немає можливості мене чути?
Чутно, чутно, все добре.
І немає можливості з кимось проконсультуватися, скажімо так, хто би тебе міг трішечки заохотити, допомогти тобі, то ти стаєш перед дзеркалом і ти чітко маєш весь свій текст, який ти мусиш розповісти на цьому, скажімо так, зібранні, ну, ти маєш його вивчити досконало на пам'ять, для того, щоб потім ним дуже гарно маніпулювати. Якщо ти в темі того, що ти розповідаєш, хвилювання само собою воно зникає. Плюс дуже важливим є активний голос, дуже важливим. А активний голос – це наповненість всередині, в першу чергу. Тобто я не просто говорю дуже активно і давлю на людину, а я її закохую в себе. Закохую своєю енергією, своїми пропозиціями, своїми очима. Тут працює абсолютно все. І дуже важливо позбутися великої кількості жестикуляції, жестів. Тобто жести, вони надзвичайно, особливо перед очима, вони надзвичайно заважають. Заважають сконцентруватися на тому, що ти хочеш донести. Важливим є. Як на мене, обкладинка – це добре, красиве лице. Для ти тому це решта підійде. І ще, як на мене, є дуже важливим тембр голосу, надзвичайно важливим. Я коли була студенткою молодою, <laughs> мій педагог і покійний, на жаль, вже Ярослав Васильович Федоришин, він засновник, директор і режисер театру «Воскресіння». І ми прийшли такими молодими, такі очі у нас горять, все ми хочемо, але ми всі дуже пищали. Наші голосочки були настільки дзвінкими, що це надзвичайно сильно било по вухах.
І він завжди казав, ви маєте знижувати тембр. Він має бути низьким. І є дуже багато практик, от ми будемо 16 числа в Києві займатися дуже багато голосом, власне, тембром, тому що вплив голосу на людей, він є надзвичайно важливим. І чим нижче він, тим набагато позитивніше сприймається людьми, які тебе слухають. Тому що те, що ми чуємо свій голос збоку, от я зараз чую свій голос, я навіть спустила його якби спеціально, але все одно ви чуєте мене по-іншому. І от, наприклад, ми завжди дивуємося, коли ми говоримо, говоримо, а потім в записі починаємо переглядати, а там зовсім інший голос, ніби і не мій. Тому з голосом це надзвичайно велика праця, надзвичайно велика. Я досі, насправді, працюю. Це той процес, який не зупиняється ніколи.
Я також працюю з голосом, тому що без цього ніяк. Знаєш, тебе що захотіла запитати, от голос, а скажи, будь ласка, про невербаліку. Ну, наприклад, ми як психологи, фахівці знаємо, що на невербаліці можна дуже сильно підловити людину, да, наприклад. Чому? Тому що людина, ну, от, дуже важливо, закрилася, чи відкрилася, чи так руки, каже, прийшла, каже, ой, я так переживаю, ні, каже, я рада вас бачити, а сама руками робить, да, це про те, що людина переймається, от, але каже всім, що в мене все ок. Чи важливо от в твоїй, ти, от, в акторській майстерності взагалі, чи важливо цей момент? І ще, знаєш, дуже важливо, чи ми будемо з цим працювати в неділю, тому що запитували, які техніки, як одягатися, що одягати, от що краще. Можливо, ти про це б сказала. Зараз слухають наші всі слухачі, глядачі.
Ну, стосовно, <clears throat> якщо брати акторство, то для актора дуже важливим є переживання, хвилювання. І коли актор виходить на сцену і не хвилюється, але це трішки інше, ніж коли ораторське мистецтво. Я просто хочу, щоб було розуміння одного і другого. То він пустий, його нічого не зачіпає. І що він буде грати? Він має бути постійно в якомусь ну, плюс-мінус стресі невеличкому, тому що він виходить на публіку. Але в нього є запрограмований текст, мізансцени, тобто вистава, яка йде час від часу в театрі, тобто він же ж неодноразово грає виставу. І це трішки інакше, ніж коли виходить людина, Перед великою аудиторією один раз можливо. І це можливо бути перший і останній. І тут є дуже важливим, щоб і людина не налякалася. Ну, наприклад, якщо вона приходить на курс, ми її вчимо, потім вона виходить виступати, і вона розуміє, що щось пішло не по плану, і вона губиться і думає, ні, це не моє, і все. І все, і кидається того ровера, і кидається того ровера, це не моє. Але мені от надзвичайно важливим донести той момент, що це просто праця. Праця, дуже глобальна праця над собою. Над собою. Людина, яка хоче виступати публічно, вона має працювати, постійно працювати над собою, над своїми жестами, над своїми думками, над своєю артикуляцією, над своїм голосом, над всім. І дуже важливим є, от стосовно фішок, якщо от іде виступ і щось пішло не по плану, це гарна пауза. От гарна пауза і посмішка, вона, скажімо так, більше приводить в конфуз тих, хто слухає, і дає можливість тому, хто говорить, видихнути, зібратися і продовжити. От пауза – це важливо. Тому що ми весь час говоримо, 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 говоримо і не встигаємо навіть вдихнути. А от говорити з паузами, коли ти говориш, ти думаєш, ти робиш паузи, ти сам собі в цьому допомагаєш.
Ти знаєш, я коли викладаю цей курс, кажу, якщо щось пішло не так, да, тобто в першу чергу не всі знають, що у вас там мало бути так. Да? Тобто аудиторія не завжди знає, про що ви мали говорити. Ну, якщо ви там вірш на пам'ять треба було вам розказати, то це може бути. Перше, а друге, якщо забулись, от щось там викладали, викладали і забулись, де зупинились. Я просто кажу цільовій аудиторії: друзі, де ми зараз зупинились, що я сказала останнє слово там крайнє, да? І така аудиторія зразу там починає говорити, кажу, молодці, я хотіла перевірити, чи ви зі мною, чи ви мене чуєте. Ну, такі от фішки, які ми будемо ділитися саме на цьому майстер-класі, друзі. Хто захоче доєднатися, ми будемо дуже раді вас бачити. У нас дуже маленька група буде, тому що плюс 15-20 людей, ми не візьмемо більше, ну, тому що нам треба пропрацювати. Да, і саме пані Галина приїде зі Львову, виставу свою відіграє і приїде до нас навчати. І я вважаю, що це буде дуже-дуже так от вперше в тренінговому центрі Наталі Сабліної акторка, режисерка пані Галина Стричак буде працювати зі мною, що вийде, побачимо, поділимося з вами обов'язково.
Це вперше.
От, і, можливо, потім вже в найближчим часом не просто буде у нас майстер-клас по ораторському мистецтву, можливо, буде курс, да, акторська майстерність, можливо, вам дуже сподобається, ви скажете: пані Галина, давайте курс, ми хочемо бути крутими акторами на сцені, тобто на сцені це вести публічний виступ, тому що дуже часто от я як спікерка в багатьох проєктах, ну, приймаю участь, веду там фестивалі, і також це роль, да, тобто різна роль може бути, яка цільова аудиторія, якщо це арт-терапевти, це я одна буду, да, арт-терапевтка, якщо це держслужбовці, то я вже тако приходжу і кажу: шановні колеги, а всі ж знайомі зі мною, що я психологиня, кажу, я можу вас називати колегами, тому що я також була на держслужбі. Да? От. Тому я можу приходити до педагогів і казати: шановні колеги, тому що я є педагогом. Приходжу до психолога, кажу, шановні психологи. Тобто іноді мій син жартує, каже: мама, яке в тебе свято? Ну, тобто, я кажу, у мене сьогодні свято, там, держслужбовці там, в грудні, або, наприклад, в квітні День психолога, кажу, у мене сьогодні свято. І дуже жартують, кажуть, я в тебе практично кожного місяця свято, тому так. Пані Галина, я не знаю, що ще хотіла тебе запитати в такому моменті про фішки ми говоримо, а от якусь, можливо, прямо от зараз таку техніку, крім зеркала, що більше можна робити от саме зі своєю, знаєш, от, от руки, от буває дуже часто мішають ці руки, куди їх прибирати взагалі? Куди їх?
Це насправді дуже, це робота з тілом. Жести, тіло, це все надзвичайно є важливим. І якщо твоє тіло йде окремо від твого голосу, а ще ти щось забув, і в тебе ще й на лиці починає ну, якісь інші картини відображатися, <laughs> то вже нічого не допоможе, а про що я говорив? <laughs> Тобто тут дуже важливо вміти тримати себе в тих рамках, які ти собі запрограмував сам. Що робити з руками? Ну, як, я могла пожартувати, <laughs> бити руки. Але я вам більше хочу сказати, дуже багатьом акторам і на сцені руки заважають, бо коли найпершим, що є, це коли ти не знаєш, що робити, тебе видають твої руки. Оце найперше. Вони починають одразу ходити, ніби окрема взагалі якась істота від тебе.
Якщо є кишені, чудесно, можна руки в кишені. Якщо є мікрофон, взагалі прекрасно, тримаєш мікрофон. Якщо є трибуна, схопися за ту трибуну. Але не дьоргати тими руками. Цей жест, який ти будеш комусь пропонувати, він має доповнювати твій текст і тебе. Це є дуже важливим. Це те, що я можу от зараз, саме зараз, <laughs> запропонувати.
Так що дякую. Дякую, дякую. Я, знаєш, колись в мене була одна виборча кампанія, працювала з політиком, який балотувався, він взяв ручку і так, ну, тобто виступати.
Ну, це жахливо.
От, я вже ту ручку забрала, думаю, ну що ж це таке? Ага, він, в нього там були ключі, він ключами давай, тобто забрала все в нього, щоб його, він нервував, але люди бачать, да, наприклад, якщо я стою, там розказую постійно клац-клац, і це вже відволікає людей. Але дивися, що
Так, треба зупинити руки, так, треба зупинити руки.
написали, що лишнє треба відрізати, ну, от, зрозуміло, ну ми ж не можемо.
Відрізати не потрібно, але зупиняти руки потрібно надзвичайно. Є дуже багато гарних технік, пластичних насправді, які я обов'язково запропоную на офлайн нашому занятті, тому що це теж велика робота. Це, здається, я завжди кажу, що так, от ми дивимося, як гарно на ковзанах катаються фігуристи, вони і так, і сальто, і все, що... Боже, і це так легко все виглядає, ну просто немає слів. А сам станеш на ковзани і що? І вже не легко. Тому і здається, ніби, що все легко. Кожна професія насправді є досить унікальною і складною. І якщо ти в неї поринаєш повністю, ти маєш розвиватися в своїй професії. Однозначно, весь час, не зупинятися. Як тільки є зупинка, все.
Дякую. Ти знаєш, я до цього моменту по бортику ходжу. Я не катаюсь на ковзанах. От, знаєш, що ще тут питають? Але ж ми так і не відповіли. Бач, пані Леся, яка в нас вже зареєструвалась на нашу зустріч, питає, а все ж таки, що ж одягати нам в неділю, що ж одягати?
Одягати бажано зручний одяг, бажано спортивне, бажано широке, для того, щоб, наприклад, коли треба буде, дуже є важливим, це для того, щоб було комфортно. Я піднімаю руки, я прийшла в футболочці, такій досить короткій, я піднімаю руки, і в мене ця футболка вискакує вище, ніж треба. Тобто я маю знати, що мені комфортно, мені нічого не заважає, моєму тілу нічого не заважає. І бажано було б надзвичайно добре, якби це були улюблені шкарпетки, а не взуття.
Обов'язково.
Або чешки, хоча б чешки. Було би дуже добре, щоб відчувався контакт ніг з підлогою, не через взуття. Я вже не прошу з голими ногами, але от шкарпеточки було би добре. Це дуже гарні техніки, насправді, на відчуття свого тіла.
Супер, супер. Дякую, пані Галина, тобі, що ти знайшла сьогодні час в своєму такому щільному графіку.
Ох.
І попри те, що я тут з пігулками, з ліками, але ми все-таки ж вийшли в ефір. Чому? Тому що моє переконання, друзі, я завжди кажу, що я хочу, щоб поруч біля мене були свідомі люди. Тобто, щоб ви приймали рішення, щоб ви працювали, щоб ви розвивались, щоб ви надихали інших людей. Звичайно, те, що каже пані Галина, я підтримую 100% ще більше, що це велика праця. І не буває просто, да, можна народитися харизматичною людиною, але якщо ми далі не розвиваємо свої здібності, вони так і згасають. І всьому треба вчитися, якщо ви дійсно хочете бути крутим спікером, якщо ви хочете тримати аудиторію. Я багато бачила спікерів, я багато працюю, і саме на нашому майстер-класі я покажу певні також фішки, на що треба звернути увагу, про що забувають спікери, коли виходять на сцену, про що треба пам'ятати. Тому, друзі, ми сподіваємося і віримо, і точно впевнені, що цей день, який ви проведете в Києві, вихідний ваш, він буде недаремно, тому що все, чому ми будемо давати, ви зможете використовувати в своїй практиці. Тому дякую всім. Якщо у вас є питання, ми дуже раді будемо відповісти. Зараз я переглядаю. Так, корисна зустріч інтригує, дякую. Ну, пані Леся, ми чекаємо на тебе, що ти...
Інтригувати ми вміємо.
Так. Ну, я думаю, що ми не тільки інтригувати вміємо, ми ще вміємо гарно працювати. І хто в моєму просторі знає, що я запрошую завжди крутих експертів.
Ну, це само собою.
От, тому я вважаю, що пані Галина, я знаю точно, я була і на виставах, я спілкувалася з цією жінкою, яка встигає все і виступати в театрі, і бути режисеркою, психологинею, вести потужні групи жінок, яких чоловіки на фронті, які втратили своїх чоловіків, і все через мистецтво. Тому, пані Галина, я тобі щиро дякую за те, що ти погодилася провести разом цей день, знаючи, що я ще раз наголошую, що в твоєму графіку дуже-дуже обмаль часу, і, друзі, не пошкодуєте, якщо приїдете до нас і обійматися будемо, працювати, і точно поїдете з величезною валізою знань і досвіду, яку зможете використовувати в подальшому в своїй тренерській майстерності, в своїх виступах, але або просто в В такому побуті, да, коли будете знати, а як же підійти до чоловіка, як поспілкуватися з дітьми, а як провести нараду.
Для себе.
Тому ми запрошуємо не тільки психологів, ми запрошуємо всіх, хто хоче знати, усвідомлювати, що ж таке публічні виступи і як стати харизматичною людиною. Дякую, пані Галина, дякую всім і до наступної зустрічі.
Дякую, пані Наталя, що мене запросила.
П'ятниці.
Будемо обійматися.
До п'ятниці. Папа, я буду дуже рада тебе бачити у Києві. Все, до зустрічі.
Я теж дуже дякую.